Будь-яким провокаціям жорстко запобігатимуть у рамках закону. На Одещині посилили заходи безпеки в період травневих свят. Найгарячіші дні припускають 2 та 9 травня. Максим Степанов, голова Одеської облдержадміністрації, запевнив, усі правоохоронні та силові відомства вже провели профілактичні заходи щодо попередження провокацій.
Силы правопорядка готовы полностью для обеспечения мира, порядка на территории Одессы и Одесской области. Никаких провокаций допущено не будет. Любые малейшие провокации со стороны любых, без исключения, я подчеркиваю, на любом языке, под любыми высказываниями провокации мы не допустим.
На ці дні в області збільшили особовий склад Національної гвардії, Національної поліції, Служби безпеки. В посиленому режимі працюють і прикордонні загони. У СБУ також повідомили, спецслужби змогли запобігти кільком проплаченим акціям, які б дестабілізували ситуацію в регіоні.
З 3 березня до 13 квітня нами було попереджено три замовні акції протестні, нібито на захист національних меншин Одеської області. Вони готувалися і здійснювалися за гроші російських спецслужб. Я хочу запевнити всіх мешканців міста Одеси і Одеської області, що ми в змозі забезпечити безпеку.